Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Відкрити ваші зошити друковані на сторіночці 53. Що ж ви там бачите? За столом сидять звірятка. Що ж вони там роблять? П'ють чай. Так, а який останній звук у слові чай? Звук Й. Ми сьогодні будемо вчитися його писати. Подивіться, тут є елементи, ті, які є і у літері И. Нам треба їх всі навести та домалювати візерунок на скатертині. А хто в нас ще тут намальований? Зайка. Зайка також містить в своєму складі звук Й. Чудово. Виконали завдання. Зробимо гімнастику для очей. Відкриємо сторіночку 54 ваших зошитів. У вас є два малюночка. Що це у нас зображено? Чашка і чайник. Нам необхідно побудувати звукову схему слова, у якому є звук Й. Яке це слово? Слово чайник. Скільки складів містить слово чайник? Чайник. Два склади. Отже, ділимо нашу звукову модель на два склади. Перший звук у слові чайник звук Ч, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Другий звук ча, Голосний, позначаємо кружечком. Третій знак чай, й, приголосний, м'який. Ми з вами говорили про те, що й завжди м'який. Він позначається двома рисочками. Чай н. Наступний звук н, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Чайни, и, голосний, позначаємо кружечком. Чайник, останній звук к, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Давайте визначимо наголос в слові чайник. Чайник. Наголос на А на перший склад. Порівняймо друковану та писану літеру Й. Чи схожі вони, чи відрізняються? Однаково мають шапочки, так? І Й, ми з вами казали, дуже схожа на літеру И. Також, подивіться, у вас висять майки, у яких горловинка це і є як наша літера Й з прищепочкою, так? Вам необхідно їх навести. І далі будемо вчитися писати букву. Мала писана буква Й складається з овалу і видовженої вгору лінії із заокругленням праворуч. Давайте пригадаємо, в яких буквах пишуться елементи цієї літери. Букві І, И, Л, М. Рядкова буква складається з двох прямих похилих паличок із заокругленням унизу та окремого заокруглення невеличкої лінії, прогнутої вниз. Першу частину пишемо так, як букву И. Угорі над нею, трохи вище від рядкової лінії верхньої, пишемо зліва направо невеличку лінію, прогнуту вниз. Давайте ще раз виконаємо написання. Ви в повітрі, я на екрані. Раз і два і три. Пропишемо у вашому зошиті рядочок літери Й, буквосполучення ой, сойка, ай, айстра.
Далі у нас буквосполучення, ой, вибачте, слова, які протилежні за значенням. Старий, новий. Сумний, яке буде протилежне? Веселий. Прочитаємо речення, яке нам необхідно записати. Мед солодкий, а лимон. Діти, який лимон? Кислий, правильно. Запишемо. Мед солодкий, а лимон. Речення починаємо з великої літери, закінчується перше речення крапочкою, друге знаком питання. І запишемо відповідь. Лимон кислий. Лимон з великої літери початок речення, кислий, крапочка в кінці. Останнє завдання у вашому зошиті. Напиши колір кожного предмета. Подивіться, будь ласка, перший у нас хто? Лебідь. Якого він кольору? Білий. Другий у нас намальований вовк. Якого він кольору? Сірий. Запишемо ці два слова. Білий, сірий. Відпочиньте на фізкульт-хвилинці.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your hand. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger. Turn up the stereo, the sound is taking hold. Dance like no one sees, a driving galaxy. Music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you Back to
Так. <clears throat> Прослухайте віршик. Йой, гукає Йосип. Йоржик йоду просить. Йой, поранив плавничок. Йоржика крутій синок. Ні на йоту не злякався. Йоржик йоду не боявся. Діти, які слова зі звуком «й» ви почули у віршику? Йорж, так, ще. Ім'я хлопчика було так, Йосип. Йоду. Так, у нас було про йоду. Йоржик йоду не боявся. І ще був вигук такий, як ми кажемо, коли щось у нас пішло не так, як би нам хотілося. Йой. Так. Чудово. Діти, підготуйте ваші робочі зошити. В косу лінію будемо писати диктант. Два рядочка від попередньої роботи. У другому записуємо число 16, 12 і пишемо слово диктант посередині з великої літери. Пишемо слово диктант. Ми вже вивчили всі літери для того, щоб писати його. Хто записав, підняв ручку вгору. Будемо записувати з нового рядочка під диктовку. На наступному рядочку першою буква, яку ми сьогодні навчилися писати, мала літера Й. Йот. Мала літера Й. Наступне буквосполучення маленькі Йо. Буквосполучення Й, О, Йо. Наступне маленьке слово з маленької літери зір. Зір. Наступне буквосполучення з великої літери ма.
Далі запишемо слово з великої літери. Увага! Марина. Чому ми пишемо це слово з великої літери? Бо це ім'я дівчинки. Марина. Наступне буквосполучення з маленької літери Тек. Тек. Наступне буквосполучення велика мала. Ру. Велика мала. Ру. Наступне буквосполучення маленькі аз. Наступне буквосполучення з маленької на. Наступне буквосполучення з маленької ти. Т. І. Ти. Наступне буквосполучення з маленької пис. Пис. Наступне слово з маленької літери спис. Спис. І останнє слово, яке ми сьогодні запишемо, з маленької літери слово рій. Р. Рій. Записали. Перевіряємо на екрані. Якщо у вас записано все так само, як на екрані, ви молодці, ставимо собі сердечко. Якщо є помилочка, смайлика і обводимо помилку, запам'ятовуємо, як було правильно. З'єднання перевіряємо.
Далі під диктантом запишемо ще деякі слова, які ми знайдемо у буквеній математиці. Му додати зе, музе додати й, музей. Наступне ліс відняти с, лі додати ні, ліні додати й, ліній додати к, лінійка. Лід відняти д, лі додати й, лій додати к, лійка. 2 відняти а, дв, додати ій, двій, додати к, двійка. Наступне 3 відняти и, тр, додати ій, трій, додати к, трійка. Майор відняти р, майо, додати незнайка. Майонезнайко. Відняти знайко. Майоне, додати з, майонез. Запишемо слова, які утворились. Музей, лінійка, лійка, двійка, трійка, майонез. Запишемо їх з великої літери через кому в кінці крапочка після диктанту. Ми виконали всі завдання, наш урок закінчився. Оберіть смайлик, який описує ваш настрій в кінці уроку. Дякую, на все добре, до побачення!